З приводу Запорізької атомної електростанції, яка вже, ну, з тиждень працює на дизель-генераторах. Тут теж, до речі, дуже цікавий тільки вже в оберненому боці інформаційний контекст. Давайте я коротко передісторію скажу, а ви от мене поправите, якщо раптом десь я був не, не мав рації або неправильно якось виклав факти. Отже, Запорізька АЕС – найбільша АЕС в Європі, яка окупована зараз противником. Росіяни прагнуть її заживити до своїх енергомереж. Що відбувається далі? Запорізька АЕС живиться відповідним, ну, енергетичним забезпеченням з українських електромереж, і вона, в принципі, заєднана, з'єднана з українськими електромережами. За останній час відбуваються провокації з боку росіян, які зруйну-, руйнують цю інфраструктуру живлення Запорізької атомної електростанції, і наші енергетики не мають змоги безпечно, вони не мають гарантій безпечно відновити все це живлення. Відтак Запорізька АЕС працює на дизель-генераторах, тобто на резервному живленні. Росіяни розганяють ІПСО з приводу того, що це дуже небезпечно, це може призвести до другої Фукусіми і тому подібних речей. Я, слухаючи наших українських експертів, чую, в принципі, те ж саме, що от ви щойно сказали про Чорнобильську АЕС, тільки трошечки інакше. В плані, що Запорізька атомна працює просто на мінімалках, умовно кажучи, і порівняння її з Фукусімою, в принципі, нерелевантне, тому що Фукусіма працювала на повну потужність і сталася аварія. І так це призвело до важких наслідків. Запорізька атомна не працює на максималках взагалі, вона дуже-дуже мінімум забезпечує свого свого циклу життєдіяльності, скажімо так. І тому говорити, що це призведе там до якоїсь катастрофи, ну, це, м'яко кажучи, підтримувати ІПСО противника, який в силу цього ІПСО хоче лякати світ, і в підсумку, щоб світ сказав: росіяни, біс із вами, забирайте її до свого, до своєї енергомережі. От все правильно виклав, пане Олександре?
Ну, принципово правильно, але я певні речі хотів би е, додати. Е, розпочну з Фукусіми. Е, на Фукусімі сталася не аварія, на Фукусімі сталося цунамі, яке накрило атомну станцію. Е, і атомна станція показала, що сучасні системи безпеки фактично навіть у випадку, коли станція накрита цунамі, не гарантують майже повну безпеку. Себто е, жодних катастрофічних великих витоків радіації у Фукушімі не сталося. І японські колеги з великим професіоналізмом і з великим, з великою гідністю пройшли цей сумний досвід. Але ще раз повторюся, там не сталося жодної суперкатастрофи. Так само на Запорізькій станції, яка зараз знаходиться в холодному установі, Немає жодних підстав казати про якісь супераварії. Московити про це чудово знають. Вони свідомо обрізали зі свого боку лінію живлення з України. Чому це відбувається? Вони дуже хочуть приєднати Запорізьку станцію до своєї енергомережі. І не тому, що вони хочуть її живити зі своєї енергомережі, а тому, що енергомережа, якою користуються зараз московити, в дуже поганому стані. І вони хочуть використовувати Запорізьку атомну за її прямим призначенням – генерація електроенергії і споживання цієї електроенергії. В них південний регіон в жахливому стані. В них е, обмеження постачання – нормальна історія в південному регіоні. Не тільки в південному, але й в південному особливо. Тому для них цей актив – це не просто абстрактна якась запорізька станція, яка от непогано б її мати. Це для них дуже важлива частина, яку вони реально хочуть вкрасти. І дуже хочуть вкрасти її так, щоб вона на них працювала. А до останнього часу Україні вдавалося просто знищувати фізично ті лінії, які вони намагалися підвести до Запорізької атомної. І чому зараз вся ця провокація? Себто вони, по суті, наскільки мені відомо, по непублічних каналах, зараз намагаються домовитись, щоб наші міжнародні партнери сказали Україні: не атакуйте більше московитів на цьому напрямку, дайте їм дійсно, ви праві, приєднати Запорізьку до своєї системи. І це робиться московитами під прапором, що ми врятуємо станцію. Насправді вони хочуть, щоб станція їх рятувала, не навпаки. І їхня головна мета – це остаточно інтегрувати, спочатку приєднавши під, під видом, що це буде заживлено з їхнього боку, а насправді якомога швидше після цього намагатися запустити хоча б один-два блоки для того, щоб вони почали живити московицьку енергосистему. А чи є реальна небезпека від того, що станція живе на генераторах? Я говорив з кількома дуже поважними енергетиками-ядерщиками, які все життя провели на атомних станціях, в тому числі більше двадцяти років сукупно на Запорізькій атомі. Вони в один голос кажуть, дивіться, кажуть, навіть якщо генератори не працюватимуть, то достатньо просто повідкривати люки системи вентиляції в тому стані, в якому зараз знаходиться атомна в холодному зупині. І вона зможе так жити три-чотири місяці без жодних катастроф. Там немає зараз великого виділення тепла, вона не потребує суперохолодження. Себто немає підстав казати про якусь найближчим часом суперкатастрофу. І все, що робить, роблять в цьому плані московити, це пряма брехня.
яка свідомо розганяється, да, безумовно, всіма можливими каналами. І, е, звісно, що відновити живлення – це правильний крок, ну, просто фізично правильний крок, але ще більш правильний крок – це повернути Україні можливість цією станцією керувати. Тому що, крім іншого, наскільки мені відомо, а московити так і не змогли знайти ключ до управління енергоблоками зараз. Там з того часу, як е, Радянський Союз залишився позаду, була дуже значна модернізація, яка геть не зовсім зрозуміла московитам. І в нас більша частина персоналу, давайте віддамо належне е, нашим е, людям з Енергоатому, які просто бігли як могли і здебільшого вибрались з Енергодару, і ключові фахівці не були захоплені. В них просто фізично в московитів зараз немає можливості цю станцію правильно оперувати. Себто вони сподіваються, що їм вдасться з часом розібратися і запустити її, але нема гарантій, що це станеться правильно. Тому головна загроза для світу буде якраз в тому випадку, якщо вони полізуть запускати станцію, в якій не розуміють. І це дійсно може створити проблему. І та брехня, яка розганяється зараз, да, вона дуже небезпечна.
Тобто зараз, коли Запорізька АЕС перебуває в стані холодного зупину, це не є, не складає таких загроз. А от коли
Це стабільний стан, це дуже стабільний стан. Вона може дуже довго в ньому жити. І навіть, повторюся, якщо не буде живлення, це до якоїсь там безпосередньої катастрофи за тиждень, два-три не призводить точно.
буквально напередодні, пане Олександре, росіяни завдали удару по енергетичних об'єктах на Чернігівщині, зокрема Славутичі, і як наслідок було обезструмлено е, ось цей саркофаг, новий саркофаг, який прикриває зруйнований енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. За три години, як заявив президент, відновили живлення, хоча за цей час, ну, в принципі, взагалі, живлення, відсутність живлення щодо цього конфайнменту, вона є дуже небезпечною історією щодо Чорнобильської АЕС. Наскільки це все так, наскільки, якщо росіяни далі будуть продовжувати завдавати удари по Чернігівській АЕС, у нас є, скажімо, навіть там елементи резервного живлення, щоб, ну, не дай Боже, не довести до біди.
Ну, чесно вам скажу, я не розділяю паніки, істерики з приводу там Чорнобиль був певний час на автономному живленні, там є автономне живлення, воно там плановано і системно встановлено. Більш того, ну, якихось суперкатастроф, Чорнобильська АЕС закрита, там нема жодного оперування.
Сам по собі саркофаг – це закрита структура, яка насправді, ну, там, навіть відсутність живлення, яке є резервне і яке дозволяє дуже довгий термін працювати, якщо щось сталося, відсутність живлення там теж до якихось ядерних суперкатастроф не призводить. Себто певні незручності – да, катастрофи – ні. Тому я не бачу тут суперпідстав для якихось, ну, таких, знаєте, нагнітань і істерик.